Вітаю! Це подкаст «Вдосвіта. Головні події футбольного дня». Сьогодні у нас 4 жовтня, і ми будемо говорити про Лігу чемпіонів, звичайно що, ну і також про деякі інші новини. Але найперше це Ліга чемпіонів. Манчестер Юнайтед знову програв. Цього разу вдома, це вже не дивно, третя поразка поспіль на власному полі в усіх турнірах, третя з чотирьох матчів, тому що був ще Кубок Ліги. Але після поразки від Кристал Пелас в чемпіонаті Манчестер Юнайтед поступається Галатасараю, і це вже навіть не дивує, насправді, тому що це шоста поразка в 10 матчах, це найгірший старт Манчестер Юнайтед в сезоні з 1986 року, і все погано. Все дуже погано Манчестер Юнайтед, хоча в цьому навіть матчі було багато позитивних моментів, багато якісних моментів. Зрештою, Расмус Гойлунд забив два м'ячі. Про це, про його бомбардирські якості, про його можливість забивати говорилося, але не бачилося в англійському футболі, в чемпіонаті саме. Утім, в Лізі чемпіонів він забиває, відзначився Гойлунд в першому матчі проти Баварії, забив і тепер взагалі двічі. Двічі Манчестер Юнайтед виходив вперед, але немає, перше, якщо говорити про цей матч, ще раз, немає контролю у гри у команди. Просто немає. Тобто вони забили два гарних м'ячі. Рашфорд зробив результативну передачу, хоча впродовж всього матчу знову був непомітним і знову був якимось відрізненим від команди, як на футбольному полі, так і за відчуттями. Тобто ось Рашфорд десь не поруч з командою знаходиться. Ну і зрештою багато інших помилок було. Знову помилився Андре Онана. Ерік тен Гаг сказав, що він обов'язково повернеться, але куди повернеться? Він від самого початку сезону лише помиляється і в деяких епізодах демонструє непогану гру, після чого говорить, що ну ось це справжній Онана. Тобто 10 матчів зіграно, у 9 матчах, там в 8,5 він був поганим, в півтора матчу він був якісним і де справжній Онана? Там, де півтора матчі, чи там, де 8,5, тому що дуже важко переконати, що ось це справжній. Ну і знову проблеми у Манчестер Юнайтед з переходами в захист, Галатасарай, нібито команда, де досвідчені футболісти, де немає швидкості, де немає різкості, але все одно Галатасарай постійно створював ось цей тиск на центральну зону, де вже є і Каземіро, де Амрабат був, ну Амрабат, зрозуміло, знову на лівому фланзі оборони грав, але де ніби мали впоратися футболісти Манчестер Юнайтед, але у них не виходило. Ну і окрім Рашфорда, його проблем, дуже показовий момент також з Мейсоном Маунтом, який прийшов влітку з Челсі, ніяк не може себе знайти. Показовий момент в чому? В тому, що Рашфорд завжди погано грає, коли навколо погана обстановка, коли щось йде не так, коли немає розуміння командою гри, немає порозуміння в команді. І ось тоді Рашфорд завжди вимикається. Це впродовж всієї його кар'єри. Тобто він може бути лідером команди лише тоді, коли все добре. Коли все не дуже добре, він таким лідером не є. Ну а Маунт – це абсолютно командний гравець, де його індивідуальні якості не особливо яскраві, але як в командний гравець в гарно побудованій команді він завжди буде важливим. Але немає гарно побудованої команду Манчестер Юнайтед. І якщо говорити конкретно, це провина Еріка тен Хага. Можна про керівництво говорити, про власників, про 10 років нещасть, але конкретно ось ця команда з цими футболістами, з цією побудовою гри, це конкретно проблема Еріка тен Хага, і не потрібно шукати інші якісь варіанти. Поразка від Галатасарая 2-3 була закономірним результатом не цього матчу загалом, тому що закономірним результатом ось цього старту сезону. Тобто, знову ж таки, ніхто не здивувався. А ось поразка іншого англійського клубу Арсенала здивувала на перший погляд. Тобто Ланс, по-перше, ну що за Ланс, по-друге, Ланс, який погано розпочав теперішній сезон. Але тут є два моменти. Арсенал не реалізував всі свої нагоди. У команди було досить шансів для того, щоб після того, як рахунок став рівним 1-1 забити. Габріел Жезус відкрив на 14-й хвилині, а потім була помилка Давіда Рая на 25-й, яка призвела до голу Томасона. Власне, помилка Давіда Рая взяли для того, щоб він допомагав контролі м'яча, і ось він помилився в контролі м'яча. Ну, тобто, воротарі, які мають перша якість воротарів – це ловити м'ячі, відбивати м'ячі, грати руками, як говорить Карло Анчелотті, мені все одно, як там воротар ногами грає, поки він добре грає руками. Ну ось Давід Рая помилився. Але потім Арсенал створював нагоди, і найкращим гравцем матчу став голкіпер Ланса Самба. В нього багато сейвів назбиралося, і ще декілька шансів Арсенал без сейвів не реалізував. Однак переможний м'яч стався у виконанні господарів. Ваї забив всередині другого тайму. Приклав руку в негативному сенсі до цього м'яча Олександр Зінченко, через його зону ця атака, власне, пройшла. Ну, але все одно для Арсенала це був матч, який називали і Артета, і футболісти уроком. Уроком в тому сенсі, що Арсенал, так, це команда з прем'єр-ліги, так, там багато футболістів за великі гроші, але як сама команда, вони недосвідчені. Недосвідчені проти чого? Що таке є в Європі, чого немає в англійському футболі? Немає боязні суперників. Тобто в Європі Галатасарай проти Власне, Манчестер Юнайтед і будь-яка команда проти будь-якого суперника, вона грає з відкритим серцем. Вони не зачиняються, не шукають якось свої шанси, вони грають проактивно, вони не занадто бояться цього суперника. Поважають, але не бояться. Це дуже така тонка грань, яка особливо відчувається саме в Лізі чемпіонів. Тобто Ланс, ну, а вже ж поважав, але не боявся цього суперника. На його місці міг би бути там чи Борнмут, чи Астон Вілла навіть. Вони б грали значно обережніше в матчі чемпіонату. Але тут виходить по-іншому, і Арсенал покараний за те, що це недосвідчена команда. Ось так. Недосвідчена на європейському континенті, в європейських турнірах, в Лізі чемпіонів. Причому, що Ланс теж недосвідчений, але ось мова саме про Арсенал та вміння та можливості контролювати гру, яка в чемпіонаті та в Лізі чемпіонів інша. А в цих групах Баварія в групі Манчестер Юнайтед перемогла Копенгаген з рахунком 2-1. Дуже складний поєдинок, неймовірно складний поєдинок для команди Томаса Тухеля. Вона в першому таймі взагалі нічого не створила. Другий тайм розпочала з пропущеного м'яча, але потім індивідуальні дії Джамала Мусіали призвели до голу у відповідь. А на 83-й хвилині забив 17-річний Матіс Тель черговий його м'яч в сезоні. Він в чемпіонаті часто відзначався. На рахунку Теля, якщо говорити про Бундеслігу, то 3 м'ячі, жодного виходу в старт. І також цей переможний м'яч стався на 83-й хвилині. Варто відзначати те, що Кейн виграв боротьбу після довгої передачі, класичний гол, скидання. Мюллер не втік, але організував можливість, і Тель, 18 років ще раз цьому футболісту, забив переможний гол. В групі Арсенала ПСВ та Севілля яскравий поєдинок провели, який закінчився 2-2, причому на 85-й хвилині Севілля 1-0 лише вигравала, але потім команди забивали та забивали. У Севіллі Гудель та Ен-Несірі відзначилися, у ПСВ Де Йонг та Тезе. Нічия 2-2 в цьому матчі. Центральним поєдинком дня стала зустріч Наполі та Реалу Мадрид. Це дійсно був центральний поєдинок, яскравий в дві сторони. Обидві команди атакували, обидві команди забивали. Відкрили рахунок господарі. Лео Естігор відзначився після стандарту. Кепа Арісабалага жахливо зіграв на виході. Андрію Луніну приготуватися? Ні, звичайно. Але потім Реал відповів ще в першому таймі. Ну і, звичайно, головною зіркою цього матчу знову став Джуд Беллінгем. Він забив неймовірний індивідуальний гол, зробивши рахунок 2-1, розібрався з декількома суперниками, але перед цим допоміг Вінісіусу Жуніору забити.
Теж такої передачі, і Жуніор ефектно пробив дальній кут. Хвалив, зрозуміло, що Карло Анчелотті Белінгема, сказавши, що це футболіст, якому 20, але він виглядає як 30-річний за своїм вмінням, за своїм передбаченням, за своєю роллю на полі. Тобто це ось вже такий дуже досвідчений та вмілий гравець попри свій вік. Але Наполі в другому таймі мав кращий вигляд. Спочатку стався дуже дивний пенальті, абсолютно незрозумілий пенальті, який Пьотр Зелінський реалізував, наче нібито збив Осімена, але де там повторів показали багато, а де там порушення правил так і не показали. І після цього були ще у Наполі моменти, і Кепа рятував, і були удари повз ворота, а все вирішив автогол на 78-й хвилині. Чудовий удар з далекої відстані Вальверде, і м'яч від Мерета опинився в воротах. Далі вже Реал гру втримав під контролем, хоча це був важкий поєдинок, і Анчелотті сказав, що проти сильних команд ми розуміємо, що нам доведеться інколи страждати. Тобто Реал Мадрид – це сама сильна команда, всі розуміють, але це не команда, яка ось так повністю зминає будь-якого суперника. Однак Реал Мадрид, що говорити, команда виграє знову. В чемпіонаті Реал Мадрид лідирує, в Лізі чемпіонів у Реала дві перемоги в двох матчах. Що ще потрібно? Яка може бути критика? В цій групі Уніон та Брага також зіграли. Уніон програв свій шостий поєдинок в усіх турнірах, другий поєдинок в Лізі чемпіонів. 2-0 завдяки дублю Шеральдо Бекера Уніон вигравав, але Брага знайшла в собі силу відігратися. Причому на рівному місці вони відігралися наприкінці першого тайму та на початку другого тайму забивавши, а потім на такому ж рівному місці забили переможний м'яч вже в компенсований час. В Уніоні так і не змогли пояснити, що відбулося, як так сталося, що команда програла ось такий поєдинок, де вона мала велику перевагу. Але Уніон стикається з цими проблемами вже не перший матч, коли все йде під контролем, моментів Уніон створює більше за суперника, має вигравати такий матч, але зрештою виявляється, що програє. І з цим потрібно, звичайно, щось вже швидко діяти. Ну і, звичайно, про перформанс Анатолія Трубіна. Його команда, його Бенфіка грала проти Інтера, це якраз дербі імені Трубіна, тому що першим претендентом на підписання українського воротаря влітку був Інтер, він навіть був в Італії, він зустрічався з Інтером, він познайомився там з усіма, але клуби не домовилися. Бенфіка зуміла домовитися, підписала Трубіна і він став гравцем команди. Цей поєдинок, як в Португалії охарактеризували, що все погано, але єдина гарна річ, що у Бенфіки тепер є воротар. Ось це буквально заголовок на Аболі. Дійсно, Трубін зробив декілька яскравих сейвів. Так він пропустив, так команда програла на початку другого тайму Маркус Тюрам забив переможний м'яч, але Дійсно, більше голів, набагато більше голів Інтер не забив. Цей матч мав закінчитися з рахунком 5-0. Ні, не 4 неймовірних сейви Трубіна до цього призвели. Там ще були вибивання з порожніх воріт, влучання в перекладину. Тобто Інтер створив дуже багато моментів, він просто принижував Бенфіку, але забити так і не вдалося. Ну і Трубін все одно декілька гарних сейвів зробив. І, як сказав Рогер Шмідт, головний тренер Бенфіки, наш воротар тримав нас в грі постійно. Тобто, якщо б якимось дивом Бенфіка не програла цей матч, то тільки завдяки Трубіну. А в іншому поєдинку цієї групи Реал Сосьєдад розібрався з РБ Зальцбург з рахунком, ні, це просто Зальцбург, так, в Лізі чемпіонів з рахунком 2-0. В першому таймі Мікель Оярсабаль та Брайс Мендес забивали. В другому таймі Зальцбург притиснув, але відповісти не зумів. Тобто у Реала Сосьєдад чергова перемога в цьому турнірі, дуже гарний початок для іспанського клубу, гарний через те, що ось Бенфіка невдало розпочала. В інших чемпіонатах, звичайно, зазвичай пауза під час Ліги чемпіонів, але в Англії зіграли перенесений матч другого туру, і Бернлі Венсана Компані здобув першу перемогу в цьому сезоні з рахунком 2-1 над Лутоном. Бернлі не залишив зону виліту, але зрівнявся з очками з Лутоном та Евертоном. Борнмут і Ліза Барного тепер 19-й. Останнє місце Шеффілд Юнайтед. Також є декілька новин в Англії. Травми. Букайо Сака в матчі Арсенала проти Ланса був замінений через травму. Знову він вийшов, знову отримав травму, знову його участь була в матчі під запитанням перед цим матчем. І наступний поєдинок з Манчестер Сіті, участь Саки під запитанням. Ну і, звичайно, Мікель Артета буде говорити про велику кількість матчів, величезний тиск, ну але він сам ставить гравця, який не зовсім оговтався, який нездоровий, на матч, який погано тренувався в 2 тижні, він його ставить на матчі. Ну і хто знає, що там з Сакою. Говорить Артета, що ми принаймні сподіваємось, не дуже серйозно. У Бена Чілвела, захисника Челсі, все дуже серйозно, він на 2 місяці вилетів. А також приблизно на 2 місяці вилетів Еберечі Езе з Кристал Пелес. Це дуже-дуже важливий гравець, якщо ось Чілвел окей, Сака важливий для Арсенала, дуже важливий, то Езе це фантастично, значить, важливий для Кристал Пелес. Ну і також ще одна цікава новина. Рейнджерс звільнили головного тренера Міка Біла. Поганий старт сезону, немає якості, немає гри, немає контролю над ситуацією, і Біла дуже швидко звільнили, ще на початку жовтня це сталося. Цікаво, що першим претендентом, головним претендентом на позицію тренера Рейнджерс є Френк Лампард. Тобто там цілий список кандидатів у Рейнджерс, але Лампард на горі цього списку, і цілком ймовірно, що саме він шотландський клуб очолить. Ну і одна невеличка новина з України. Олександр Піхальонок був переведений до списку першого списку збірної України на найближчі матчі проти Північної Македонії та Мальти через травму Циганкова. Ну і цікаво, що Піхальонок центральний півзахисник, тоді як Циганков це все-таки фланговий гравець, і це, ну, а немає більше варіантів, здається, ось прямо зараз у Сергія Реброва, тому він таки обирає. З Михайлом Мудриком наче все досить добре, тобто до збірної він має приїхати, він навіть в чемпіонаті має зіграти ось на вихідних проти Бернлі, тобто не потрібно шукати ще когось на фланг. Ось такі варіанти, які є, вони будуть, але без Циганкова. Утім, ще побачимо до матчів збірної деякий час, можливо, знадобляться ще зміни. На сьогодні ж ми будемо закінчувати. Це був Ігор Бойко, подкаст «Вдосвіта», головні події футбольного дня. Підписуйтесь на цей подкаст, слідкуйте за його допомогою, за футболом в Європі, перш за все. До побачення.